В інформаційному наметі «Батьківщини» у центрі міста лише минулотижневі газети. Хлопці похнюплені, про вирок Тимошенко уже знають.
Та, 7 років позбавлення волі, 3 роки без права участі в політичній діяльності і виплата компенсації. Сумно, на жаль. Ну, надіємося на апеляційний суд, Європейський суд, що все буде краще.
Львів'яни рішення суду щодо Юлії Тимошенко здебільшого сприйняли неоднозначно.
Я сприйняв так двозначно. Перше, що вона заслужила тих 7 років, я би навіть їй більше дав, що вона втворила в Україні, то газові питання, там, будемо казати, політичні питання, як вона Ющенка з'їла нашого українця і тому подібне. Але друге питання те, що не всі сидять, які повинні сидіти.
Я аж так глибоко не вникала і не переймалася справами Юлії Тимошенко, але в загальному справедливо. Моя думка, що справедливо. І не тільки її одну. Там є багато таких, хто повинен нести відповідальність за цю ситуацію, яка зараз є в країні.
Та мало хто вірить, що експрем'єр таки проведе 7 років за ґратами.
Це залежить, як європейська спільнота на це зреагує. Тому що тут, правда, немає ні в кого шукати, нікого. Тому що, як кажуть, риба гниє з голови.
Тим часом у Києві вирок Тимошенко її прихильники слухали під пильним наглядом правоохоронців.
Сьогоднішній вирок влади – це не є якась новина, тому що всі розуміємо, куди ми йдемо, і розуміємо, що так звана влада сьогодні вибрала сценарій побудови поліцейської держави. І сьогодні ми лишній раз стали свідками того, що справді відбувалося в Києві, що навіть права на мирну пішу ходу український народ вже не має.
Сама Тимошенко назвала рішення суду замовним.
Сьогоднішній процес політичний, сьогоднішній замовний Януковичем вирок демонструє тільки слабкість його як президента, слабкість цієї влади, нездатність побудувати в Україні гармонію і солідарність. Це все їх слабкість. Вони бояться, і їх страх виплескується в таких вироках. А Кірєєв, він тут ніхто, так само, як і все правосуддя в Україні. Вже немає ні самостійності, ні свого слова.
Шукати правди експрем'єр тепер буде в Європейському суді з прав людини. Тетяна Моравель, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.